За 20 років криворіжці знають цю установу за кількома назвами: «Центр Діалог», Муніципальний центр послуг «Віза» і, зрештою, Центр «Віза» – центр дії виконкому Криворізької міської ради. Втім, усі ці роки незмінною залишалась задача фахівців офісу – якісне надання адміністративних та публічних послуг мешканцям міста. Як справлялися з нею, свідчить визнання експертів. Криворізький центр «Віза» у числі найкращих в Україні. На сьогодні це мережа багатофункціональних, сучасних і комфортних офісів для громадян у кожному районі Кривого Рогу.
Але всі ті починання, котрі розпочалися у нашій державі, відбулися і в нашому місті. І я вважаю, що одним із перших в нашому місті розпочав працювати отакий центр. Спочатку було декілька послуг, потім об'єднували, об'єднували, розпочинали, <clears throat> доповняли по різним напрямкам. І зараз, от уже завтра будемо відкривати нові послуги «Я ветеран». Кожного дня близько 2000 мешканців нашого міста обслуговуємо в центрі «Віза». Тому я дуже вдячний вам, всім співробітникам. Близько там 95% мешканців міста однозначно позитивно відноситься до роботи нашого центру.
Незважаючи на труднощі останніх років, зокрема карантин через коронавірус та воєнний стан, «Віза» не припиняла роботу. Центр та його підрозділи продовжували надавати послуги криворіжцям і внутрішньо переміщеним особам. 38 офісів, які діють у районах міста, працюють за єдиним графіком. Обслуговують городян і два сучасні мобільні офіси. 549 видів послуг надають нині спеціалісти Криворізького центру. З чого все починалося, згадували сьогодні на урочистостях.
30 травня до Дня міста Кривого Рогу ще далекого 2003 року було започатковано роботу відділу дозвільно-погоджувальних процедур, який став прототипом сьогоднішнього сучасного центру адміністративних послуг «Віза», Центр дії виконкому Криворізької міської ради. В перший рік роботи надавалося 27 видів послуг, у складі ЦНАПу працювало 19 представників служб і органів, які надавали дозвільні погоджувальні процедури, пов'язані із започаткуванням бізнесу.
Юрій Вілкул подякував працівникам за самовіддану працю та вручив нагороди колективу і найкращим фахівцям.
Подякою Криворізького міського голови, колектив департаменту адміністративних послуг.
Історія візи з перших днів добре відома Жанні Якобчук, адже вона працює в центрі всі 20 років. Сьогодні її роботу відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом.
Завдяки впровадженню проєктів пілотних у нас на сьогодні вже є територіальні підрозділи по всьому місту, паспортні офіси. Я працювала адміністратором і була на прийомі, приймала громадян, підприємців, які зверталися за отриманням адміністративних і інших публічних послуг, які надавалися в нашому центрі на той час. Я вдячна керівництву за таку високу оцінку. Це дуже цінна нагорода і вона мотивує на подальшу працю.
Наш професіоналізм у силі нашого колективу. З таким переконанням фахівці роблять крок у нове десятиліття роботи Криворізької візи.
Головна мотивація в нашій роботі – служба Криворізькій громаді, людина понад усе. Ми усвідомлюємо свою відповідальність, знаємо, що робити завтра.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.